Другий місяць літа принесе українцям багато змін, особливо в мобілізації. На початку липня в Дії планують запустити бронювання військовозобов'язаних.
Якщо бізнес чи державний орган має право на бронювання, керівник через портал Дія подасть списки працівників та засвідчить електронним підписом заяву. Далі Дія автоматично перевірить по реєстрах, чи справді людина працевлаштована офіційно і чи є про неї дані в оберегу. Якщо все ок, працівника заброньовано. Весь процес триватиме годину.
16 липня – крайній термін оновлення облікових даних та день, з якого повістки, відправлені поштою, вважатимуться врученими. Водночас кордон тепер можна буде перетинати, продемонструвавши QR-код військово-облікового документа.
У Державній прикордонній службі України зазначили, що відтепер українці на пунктах пропуску зможуть пред'явити прикордонникам електронну версію військово-облікового документу. Наразі електронний військово-обліковий документ згенерували понад 800 тисяч українців.
З 1 липня українські студенти-заочники, ті, хто здобуває другу або третю вищу освіту, та ті, хто здобуває освіту рівнем нижчу за вже наявну, можуть бути мобілізовані. Збільшили також і прохідний бал вступних іспитів.
Вони мають скласти ці два іспити щонайменше на 150. Думаю, що це хороше таке впровадження, оскільки хороші, грамотні, професійні особи матимуть можливість вступити дійсно до аспірантури. А ті, хто це розглядає як шанс уникнути мобілізації, та, але не планує, не має змоги далі продовжувати наукову діяльність, вони просто відсіються самі собою за результатами цих іспитів.
З 1 липня зміниться система підтримки українців у Польщі. Термін тимчасового захисту продовжили до 30 вересня 2025 року.
Фінансування допомоги, проживання та харчування буде можливе лише на підставі угоди з воєводою. Одноразова грошова допомога у розмірі 300 злотих буде поступово припинена. Тимчасовий захист поширюватиметься на додаткові категорії: неповнолітні діти громадян України та неповнолітні діти подружжя громадян України, які не мають громадянства України.
У липні в Україні пенсіонери, які отримали статус ВПО до 24 лютого 2022 року, залишаться без виплат, якщо не пройшли обов'язкову ідентифікацію. Однак надходження виплат можна відновити, пройшовши зазначену процедуру. Анастасія Якубовська, Костянтин Кесар, ДніпроTV.